Що альдазор, що Бомонд дуже гарно справився з даним викликом.
Так, що, наприклад, якийсь трейдер буде підгорати, йому ваших 100 тонн буде край необхідно безпосередньо у вас в селі, і вам взагалі дадуть таку ціну, що у вас глаз захлопає.
Знаємо, температура доходила до 60 градусів на поверхні.
Але
Все чудово пережив, запилився, як можна побачити.
привіт аграріям з України. До нас, слава Богу, забігли дощики. І ви знаєте, після місяця плюс 40 під одеським сонцем, після декількох місяців відсутності опадів як таких, то під дощиком просто приємно знаходитися. Сьогоднішнє відео буде максимально корисним та цікавим, оскільки сьогодні я розповім про ціноформування на нашу з вами сільськогосподарську продукцію, про її тенденції і головне, я вам розповім про новостворений крутий інструмент, який допоможе вам продати дорого, прозоро, чесно і оперативно, і головне, зі страховкою вашу сільськогосподарську продукцію. Також сьогодні я покажу, як наші хлопці їздили в господарство наших клієнтів, перевірити, наскільки після плюс 40 в місяць опилився альдазор, чи все там в порядку, як він виглядає на фоні інших гібридів. Тому залишайтеся на відео, буде багато корисної та цікавої інформації. Не забувайте підписатися на нас на YouTube, TikTok та Instagram. Долучайтесь до агроритму на всіх платформах. Альдазор у кожну хату. Поїхали! Знаходитися в ангарі тракторної бригади і говорити про ціни на пшеницю та ячмінь, які постійно зростають, реально дуже приємно. Постараюся передати вам цей вайб, щоб у вас піднявся настрій. І так от, якщо говорити за ціноформування, буквально вчора в мене була така довга предметна зустріч із представниками такої компанії, як Louis Dreyfus. На сьогоднішній день я вважаю, це не реклама, ви можете перевірити. На сьогоднішній день я вважаю, що ціноформування на зернові, такі як пшеницю, ячмінь, там абсолютно найвище воно і найцікавіше. Тому приєднуємося зараз в нашому аналізі, в першу чергу, до їхнього ціноформування. І так, вчора мені в портах Одеси озвучили ціну з ПДВ на ячмінь у 8 тисяч гривень, на фуражну пшеницю 8 600 гривень, пшеницю третього класу 9 600 гривень і на секундочку за другий клас, його дуже мало зараз в країні, але тим не менш місцями попадається 10 тисяч гривень. Тобто, ціна досить потужна, і коли я спілкувався з представником, він мені говорить про те, що якщо тобі дасть хтось більше, одразу мені говори, ми переб'ємо ціною. Про що це в першу чергу говорить? Зараз уже починаю говорити, вже як фермер, а не як людина, яка там аналізувала ціни. Справа в тому, що якщо експортер великий і, відповідно, зернотрейдер готовий перебивати будь-яку ціну, то А, перший варіант, він в будь-якому випадку вже має більшу ціну, чим та, що є на ринку, або Б, він знає, що вона точно підніметься і має, наприклад, якийсь ф'ючерсний контракт. Тобто ціна буде зростати. Спеціалісти компанії Dreyfus, висновки яких мені озвучував менеджер, з яким я зустрічався, ми досить довго сиділи з Женєю, якщо будеш дивитися, Женя, тобі привіт, то, в принципі, вони прогнозують, що ціна буде зростати. Тобто це максимально крута новина, і я дуже надіюся, що в цьому році економіка буде працювати абсолютно у всіх. Тепер відносно самого інструменту. Якщо так, повертаюсь, коротеньке резюме, ціни на зернові, якщо не трапиться якогось катаклізму у нас на території країни, то вони будуть зростати. Тому всім будь-яка рекомендація – це відповідальність, але на нашому прикладі ми залишаємо товарні пшениці до кращих часів осінніх, там жовтня, листопада місяця. Так от, якщо говорити за сам інструмент, про який я вам хочу розповісти, ми вже неодноразово співпрацювали з Українською універсальною біржею, і зараз вони запустили, окрім земельного боту, окрім аналітичних інструментів відносно цін, запустили реальну зернову біржу на території України. Про що це взагалі мова і що вона дає? Для тих людей, які не уявляють, що таке взагалі біржа в цілому, як така там, можливо, хтось чув, Нью-Йоркська біржа, Лондонська біржа. Що взагалі таке біржа? Біржа – це величезний базар, де збирається велика кількість продавців і велика кількість покупців. І, наприклад, йдуть відкриті торги. Наприклад, я маю iPhone, я його кидаю на біржу, хочу його продати, і люди, яким він цікавий, компанії чи фізичні особи, ну, грубо, там на біржах великих фізичних нема осіб, ну, компанії, яким він цікавий, починають тягатися за нього і давати якусь там, буває об'єктивно, буває навіть суб'єктивно, там велику чи малу ціну. І отак працює біржа. Так от, на території України зараз запустили, от, ну, абсолютно зі збереженням біржових правил, Українська універсальна біржа, так називається організація, яка запустила даний проект, і ми виступаємо там партнерами. Агро-ритм, я зараз розповім про бонуси, які ви зможете отримати в агроритмі як насінневій компанії, якщо ви будете продавати своє зерно безпосередньо там. Як він буде працювати? Ви, наприклад, фермер, і ви маєте 100 тонн пшениці, ви хочете її продати максимально дорого, хочете продати перевіреним резидентам і хочете отримати гарантію, що дійсно сам контракт буде правильно виконаний, ну, якщо, звісно, ви його правильно виконуєте, з боку людей, з якими ви там будете працювати. Ви викидаєте своїх 100 тонн пшениці, там приймають участь, повірте, найбільші трейдери із максимально прозорою ціною, із перевіреною ціною. Ніякий дядя Коля, дядя Вася, Саня, Толік на вас не заробляє. Ви викидаєте туди своїх 100 тонн. Ви можете навіть вказати там ціну, по якій ви хочете продати, ну, якщо вона об'єктивна відносно ринку. І автоматом всі великі перевірені резиденти вам пропонують ціну. Якщо ваша може скластися так, що, наприклад, якийсь трейдер буде підгорати, йому ваших 100 тонн буде край необхідно безпосередньо у вас в селі, і вам взагалі дадуть таку ціну, що у вас глаз захлопає. Але факт в тому, що це абсолютно прозоро.
Тобто Українська універсальна біржа дає вам можливість, навіть якщо ви маєте 50 чи 100 тонн, ну невеликі об'єми, ну або якщо тисячі, взагалі круто, дає вам можливість працювати безпосередньо в автоматичному режимі з величезними трейдерами, і більше того, універсальна біржа їх проводить їх акредитацію, відповідає за їх добросовісність і порядність відносно бізнес-етики як такої. Ну, це максимально круто. Я посилання на всі ці моменти залишу і приємний бонус. Якщо ви продаватимете свій урожай через даний інструмент від УУБ, то ви отримаєте знижку на альдазор, Бомонт, Імпульс в індивідуальному порядку, в залежності від об'єму. Тому на даному етапі хочу побажати всім гарних врожаїв, приємного ціноформування. А зараз переїжджаємо на альдазор в гості до наших клієнтів, які Женя з Ярославом буквально відвідали. Поїхали!
Так, всім привіт, шановні аграрії. Сьогодні 20 липня, ми вирушаємо в фермерське господарство Сушко, яке знаходиться в Одеській області Подільського району. Вони в нас замовили насіння соняшника альдазор та Бомонт. На демоділянки їх зацікавила наша продукція. Тож ми сьогодні поїдемо до них, побачимо взагалі всю картину їх, їхньої площі, як показують себе наші гібриди з порівнянням з іншими гібридами. Буде цікаво, залишайся з нами. Поїхали. Так, ось ми вже й на полі, можна сказати, на демополі у фермерського господарства Сушкове. Тут висіяно більше 10 гібридів. Далі вам розкаже Артем, що і як вони робили, по якої технології вони висівали, і взагалі за весь період вегетації, що вносили, що не вносили. Добрий день, Артем.
Доброго дня. Доброго дня, шановні аграрії. На даному полі висіяно 12 гібридів, стійких до Гранстар технології. Посів у нас був 7 квітня. Відбувався посів у нас по класичній технології, тобто оранка. Сіяли ми з добривом сульфамофос 200 кг в рядок. Прискали ми його один раз Гранстаром. І якби і все. По фунгіцидах ми нічого якби не вносили. Ну, до Гранстара додавали ще інсектицид системно-контактний. По фунгіцидах ми нічого не вносили, тому що було цікаво, яка із оцих всіх гібридів лінійка має на увазі вітчизняні чи імпортні, як хто буде що тримати. То можу сказати на сьогоднішній день, що альдазор, що Бомонт дуже гарно справився з даним викликом. Ніяких болячок у нас не було присутніх. Трошки десь там був кліщ, але це якби було присутньо на всіх соняшниках. Но Тут якби нічого не поробиш, тому що ну, така зараз ситуація. Що можу сказати від себе? На початку вегетації, що Бомонд, що альдазор, трішечки відставав по вегетативній масі, по вегетації від зарубіжних гібридів. Але після дощика, дощик у нас був останній 10 червня, 40 мм продуктивних опадів, то він вирівнявся. Як бачимо, у нас була зараз ця спека, всі ми її знаємо. Температура доходила до 60 градусів на поверхні. Все чудово пережив, запилився, як можна побачити. Все запилилося, все наливається.
Ми зараз вам покажемо.
Поки що дуже довольні, але бункер покаже. Бункер покаже, і ми тоді будемо собі розуміти, що і як.
Так, ось ми вже перейшли з ділянки, де висіяний наш бомонд, на ділянку, де висіяний наш альдазор. Хотів вас запитати, по технології якби все ясно, розуміємо, що і як робилося. Якими агрегатами ви взагалі обробляли землю?
Оранку ми проводили плугом Кух Мультимастер, п'ятикорпусний оборотний, агрегатований з трактором New Holland 7060, получається. Вологу закривали обичними боринками. Ну, получається, культивація проводилася КПГ-9 культиватор від Велес Агро. Виключай, блядь, КПГ-8 на.
Ти говори далі, воно виріже.
Йобаний в рот.
Ні, ти кажи, культивацію починай.
Культивацію ми проводили агрегатом КПГ-8 від компанії Велес Агро. Там трошки вирівняли ґрунт. Та якби зайшла нас сівалка. Сівалка у нас Гаспардо Раміна, восьмирядкова. І висіяли цю демоділянку.
На яку глибину оранка була?
Оранка була на глибину 25-27 см.
Угу. А ось на товарних своїх посівах ви теж практикуєте класику, чи все ж таки або рихлення, або по ноутілу ви вирощуєте?
Все, у нас все. Ні, у нас все одна технологія. Ми в тому році переконалися в тому, що в нашій зоні, крім класики, немає нічого кращого.
Угу.
У нас були висіяні як і соняшники, так і кукурудзи по дисковці і по ноутілу. То різниця між врожайністю півтони тона законно.
Тобто, существенно, да.
Що по тому, що по тому. Так, да. Що і вегетація, розвиток, і врожайність, все якби ми все наблюдали. Краще, ніж оранка. Но на даний момент я не бачу нічого.
Теж з вами згоден.
Тож, альдазор, ви теж тут ні фунгіцидів, ні інсектицидів взагалі.
Нічого, абсолютно нічого.
Листове підживлення давали якесь?
Нічого ми, ні бору, нічого ми не давали.
Бору альдазору не давали, так? <laughs> Зрозуміло.
Да, ми нічого не давали, тому що коли ми зайшли перший раз працювати проти буряна гербіцидом, у нас вже було буквально десь, напевно, майже четверта пара, тому що буряни у нас пізно пішли, пізно полізли буряни, але ми якби спрацювали.
Угу. Угу.
Тоді пішли, затягнулися дощики. У нас якби оприскувач Богуслав, не самохідка. Я вже просто тоді приїхав на поле, я побачив, що він мені вже в груди. І я не хотів якби нічого йому шкодити.
Ну, правильно. Так, щоб якісь.
На що мені, думаю, той бор. Якби так.
Добре. Хотів вас взагалі, ну, запитати. Обще враження. Хотів вас взагалі запитати загальне враження. Що ви думаєте за наші гібриди на сьогоднішній день? Зрозуміло, що до збору врожаю ще є час. Все може, не дай Бог, там змінитися. Ну просто ось є сьогодні, там, допустимо, він вже відцвів весь, шляпка вже гарна, виповнена, класно себе почуває. Взагалі, які ваші враження від вітчизняного виробника?
Враження склалися досить приємні, тому що якби трішечки, скажу правду, трішечки ми скептично відносилися до української селекції просапних любих культур, тому що ми не розуміли, ну, чи працює дійсно, не працює, якби об'єми великі, було десь трішки щось страшно, тому вирішили попробувати поки так.
Ну да.
Але в цілому, то поки я задоволений тим, і мені якби приємно тим, що українська селекція не стоїть на місці, і що, дай Бог, через роки вона вийде і просто всіх покаже всім, що таке українська селекція. Тому що зараз, ну, сказати прямо, ну, всі розуміємо, що все рівно фермери віддають перевагу іноземній селекції.
Ну так.
Але хотілося би, щоб і українська селекція досить, досить гарно себе показувала в любих наших таких, от, хоч ми і північ Одеської області, але умови у нас тут дійсно бесарабські стають.
З кожного року кажеться, що сонце все ближче і ближче до нас.
Да, з кожним роком реально стають доща менше, сонце ближче.
Так.
І, ну, потрібно працювати над цим, щоб ви могли пристосувати свої гібриди до цього всього. Тому що виклики у вас великі і потрібно працювати.
Добре. Дякую велике за відгук.
Будь ласка.
Приїдемо ще на збір врожаю.
Да, бункер покаже.
Це 100%.
Побачимо там, що робиться, побачимо тут, що робиться, і тоді вже дійдемо до якогось логічного висновку.
Да.
Щось підіб'ємо до кучі.
Також хочу звернутися до глядачів нашого YouTube каналу «Агро-Ритм». Дивіться реальні відгуки, робіть для себе виводи, довіряйте «Агро-Ритм», залишайтесь разом з «Агро-Ритм». Альдазор у кожну хату. Все, щасливо вам!
До побачення.